Цього четверга погода зустріне Україну шквалами вітру, які місцями сягатимуть справжньої бурі. Вітер розгойдає країну до 17 метрів за секунду. Попри відсутність дощів, день буде неспокійним. Хмари рухатимуться швидко, а відчуття прохолоди посилиться. Давайте розберемось, у яких регіонах цей вітер відчуватиметься найсильніше. На Київщині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі – плюс 9 градусів. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Небо буде частково хмарним, дощу не передбачається. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясний день з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде малохмарним і приємним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода.
Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь та ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Запорізькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. На Львівщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 17 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 9. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується суцільна хмарність, місцями можливий слабкий дощ. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Очікується майже суцільна хмарність без опадів.
На Черкащині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Очікується майже повна хмарність без дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Цього дня вітер охопить більшу частину країни, тож будьте уважні на дорогах і обережні на відкритих місцях. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному прогнозі.